Питання працевлаштування молодих спеціалістів сьогодні стоїть дуже гостро. сорок відсотків громадян, що перебувають на обліку в Миколаївській службі зайнятості, люди віком до тридцяти п'яти років. З них близько трьохсот чоловік – випускники вузів, які не змогли відразу знайти роботу. Водночас чимало студентів працює ще під час навчання, проте мало хто розглядає свою роботу як крок до професійної кар'єри.
Многие из них работают уже сегодня, но кто-то работает для того, чтобы просто поддержать, так сказать, себя на период учебы, еще не рассматривая свою сегодняшнюю работу как э, свою карьеру, и, значит, э, подыскивают работу постоянную, уже будучи на четвертом, пятом, пятом курсе, поэтому, естественно, с этой проблемой они могут э, столкнуться. Так вот, наша задача в том, чтобы, вот как вот в медицине гораздо эффективнее предотвратить болезнь, чем потом ее лечить, так и здесь мы заранее хотим их вооружить теми знаниями, которые им потребуются во время поиска работы, для того, чтобы потом они к нам уже в службу не обращались, а успешно делали свою карьеру.
Щоб допомогти студентам краще зорієнтуватися у виборі професії, у Чорноморському державному університеті організували День кар'єри. Захід проводиться у виші традиційно і вже має свої результати. За словами заступника директора служби зайнятості, відсоток безробітних серед випускників Могилянки дуже низький.
Эффективность данного мероприятия, ну, наверное, свидетельствует то, что и в этом году в службу занятости обратилось выпускников высших учебных заведений свыше пятисот человек, четыре процента из этого общего числа выпускники Черноморского университета. Все-таки этот столь маленький процент говорит о том, что и предыдущие два мероприятия, которые мы проводили, и также и сами студенты, и качество преподавания, значит, все это привело к тому, что процент, который обратился к нам в службу занятости, довольно-таки маленький.
Попитом користуються всі спеціальності, тому що університет фактично дає не спеціальність, а дає освіту. А освіта дає можливість працювати не тільки по тій спеціальності, по якій вони працюють. Є багато суміжних спеціальностей. Головне, що вони володіють інформаційною технікою, володіють мовами англійською, українською, російською, це вільно володіють. Вони спроможні до навчання, тому що неможливо навчитися на все життя. Вони спроможні опанувати ту роботу і швидко перекваліфікуватися, тому наших випускників ну, розбирають.
Як стати на облік у центрі зайнятості, скільки разів можна відмовитись від запропонованої центром роботи, як правильно написати резюме і проходити співбесіду. Все це студенти могли дізнатися на тематичних заняттях, які проводились у виші протягом двох днів.
А ознайомитись із актуальними вакансіями та отримати юридичну консультацію з питань працевлаштування всі бажаючі могли у консультаційному пункті служби зайнятості, який також діяв у вузі.
Вакансії різні, в залежності від того, що хоче студент по закінченню навчального закладу. Це залежить від його особистих вимог до вакансії, яку заробітну плату він хотів би мати, за якою професією він хотів би працевлаштуватися. І сьогодні вони мають таку можливість отримати від наших спеціалістів служби зайнятості таку інформацію. Ми взяли вакансії, які є на сьогодні, тобто студенти можуть прицінитися, скажімо так, на сьогодні, яка є робота, яка заробітна плата, які професії актуальні на ринку праці і які можливості їх працевлаштування після закінчення вузу.
За словами студентів Чорноморського університету, такі дні кар'єри важливі не лише для випускників, але й для першокурсників, адже допомагають визначитись із майбутньою роботою заздалегідь.
Я считаю, что это очень эффективно. Хоть я учусь на первом курсе специальная социальная работа, но я уже задумываюсь сейчас насчет будущей карьеры, потому что именно карьера будет обеспечать мою семью и меня в подальшем. Ну, в плане студентов, думаю, что хорошо, все-таки уже четвертый курс, они еще на первом курсе осознанно выбирали профессию, и сейчас у них будет из чего выбирать профессию, именно э, с каких вариантов.
Потрібно знати такі загальні правила, це тобто юридичні консультації, що ми повинні бути е, застрахованою особою, повинні, е, які в нас там мають бути права, тобто ми повинні е, знати свої права в тій сфері, що там е, робота, яка нас влаштовує, ми повинні відмовлятись там лише два рази, тільки що мене це обізнало, було дуже цікаво. Е, і я можу відмовлятись від непідходящої мені роботи, тобто дізналася, що соціальна робота, е, ну, це має попит у центрах зайнятості і що роботу буде знайти неважко.
Усі учасники Дня кар'єри погоджуються. Подібні заходи – чудовий спосіб налагодити взаємодію між роботодавцями та молодими фахівцями, у результаті якого працедавці зможуть отримати кваліфікованих спеціалістів, а випускники вузів – бажану роботу. Майбутніх миколаївських чиновників готують за світовими стандартами. У рамках програми академічних стипендій, яка вже четвертий рік діє в університеті імені Петра Могили, Миколаївський виш відвідують викладачі провідних навчальних закладів світу. Цього разу в університет приїхав відомий канадський професор Стівен Харріс.
Первых два года к нам приезжал э, профессор Гюнтер Ванцельбах с э, Университета Западной Англии, Великобритании. Последних два года мы сотрудничаем с школой публичной политики э, Карлтонского университета в Канаде. И вот профессор э, Стивен Харрис к нам приезжает три раза в год на неделю. Он проводит лекции, открытые лекции с общения с преподавателями, студентами Института госуправления Черноморского университета имени Петра Могилы. А также мы консультируемся по поводу наших преподавательских э, планов, наших программ, наших проектов, э, наших исследований.
Пан Харріс провів курс лекцій для викладачів та аспірантів Інституту державного управління Могилянки та передав до бібліотечного фонду значну кількість монографій. І зізнався, залишився задоволений підготовкою майбутніх державних службовців в університеті.
Tough questions. I'm certainly impressed with, uh, with the university.
У мене чудові враження від університету.
I think it's a,
Це заклад, що дуже динамічно розвивається.
a young, dynamic organization, and, and so I'm impressed with the faculty and, and the few students that I've met.
Я приємно вражений рівнем підготовки викладацького складу і тих студентів, з якими доводилося спілкуватися.
Uh,
Передноворічний подарунок студентам університету імені Петра Могили та його гостям зробили одеські художники Михайло Пархоменко та Анна Васкевич. Митці презентували роботи, об'єднані символічною назвою «Чому б ні?».
У нас были мечты о том, чтобы учитель и ученик выступали вместе. Вот, наконец-то, у нас впервые это произошло. И каждый понемножечку показал своих работ, потому что у нас еще есть разные работы, порох в пороховницах есть, но Аня занимается росписью по шелку, по ну, батиком, можно сказать, это ткани самые разнообразные. Я график и живописец, и в данном случае мы представили э, такие работы разношерстные, но где-то добрые, теплые и где-то предновогодние.
Яскраві фарби, незвичайні теми, глибока філософія та навіть сакральність об'єднують усі представлені картини. На виставці глядачі могли віднайти свій знак зодіаку, майстерно зображений Михайлом Пархоменком, або пізнати історію древніх скіфів, розказану картинами Анни Васкевич.
Художники необычные, художники, которые берутся за сложные символические темы, разрабатывают их. Аня пишет в достаточно редкой технике, в технике батика, но пишет и акварелью, и акрилом. То же самое и с Мишей Пархоменко. Сейчас работает также в такой авторской технике и акрилом, и акварелью, и смешивая разные техники.
Честно говоря, стараюсь возвращаться все-таки к истокам каким-то историческим, но иногда меня заводит на э, животный мир какой-то, вот на что-то доброе, пушистое, теплое. Вот, вот что-то меня очень э, интересуют всякие краски животных, да, их можно там как-то использовать, интересно перевести в декоративный интересный язык.
Художники зізнаються, галерея мистецтв в університеті Петра Могили – один з найкращих виставкових залів, в яких доводилося робити презентації. Ректор університету, в свою чергу, переконаний, подібні виставки – яскравий доказ того, що в університеті можна не лише навчатися, але й розвиватися творчо.
Эта галерея предоставляет транспорт художнику. Вот, приезжает, забирает картины, развешивает сами, делает большой бигборд или какую-то афишу и увозят. Потому что обычно какие-то другие галереи, они берут, а мы дарим картину. Вот мы в институт или в университет, мы дарим картину. Но обычно и берут деньги галереи, берут картину, и сам художник на своем горбу привозит эти картины. Это Другие отношения. У нас очень много галерей по стране, и у каждой свои волчьи зубы. Это не просто меценат, это, это на, в этой территории, вот юг Украины, у нас ничего подобного нет. А если шире взять, вот я по, от Академии искусства то езжу очень много, у нас ничего нету подобного в других университетах нашей страны.
Заходиш в цю залу і відчуваєш якесь піднесення. І дуже добре, що наші студенти, наші гості, прийшло багато учнів, і їх зустрічають чимось таким, знаєте, душевним, натхненним, прекрасним. І це, сподіваюся, буде їх сюди притягувати як магніт, що тут не крім освіти, крім науки, чогось буденного, є і свято, життя.
Виставка триватиме до середини січня, а тому ви маєте унікальну нагоду зробити святковий подарунок собі і своїм близьким і побачити картини одеських майстрів пензля та фарби.